Я з міста Оріхів. Зараз проживаю в місті Запоріжжя.
Ми з Херсонської області, з лівого берега.
Мене звати Анатолій, я з міста Оріхів. На даний момент проживаю в місті Запоріжжя як В П О.
Ми втратили і роботу, і діти також, і школу, і садочки. Ну, все змінилося, довелося заново влаштовуватися.
Село тут рядом, я не можу інколи поїхати, боюсь.
Дім до сих пор в окупації. Вони загрожували, м, що заберуть моїх дітей, так як вони не навчаються в руській школі, а в українській. Ну, отак жили сім місяців, а потім уже коли стало жити, вже виїхали, тому що
Верх ногами все стало. Дуже важко стало, сім'я роз'їхалася, всім хочеться додому, всім хочеться до хати, щоб все було дружно, хочеться, щоб наші хлопці побідили, щоб скоріше це все освободили, щоб було мирне небо. І всім щастя, добра і добробуту.
Хай воно все побистріше закінчиться. Дуже сильно хочемо додому. Ми надіємося, що ми вернемося додому і все буде добре.
Ми видаємо сьогодні тисячу продуктових наборів. Хочу подякувати нашим партнерам, благодійному фонду «ADRA Ukraine» за неймовірну підтримку, за те, що вони підтримують українців та внутрішньопереміщених осіб, які наразі проживають в місті Запоріжжя, а також наших запоріжців. В один продуктовий набір входять олія, цукор, боби, також макарони, паштети, сіль, все те, що необхідно нашим людям.
Дуже велике дякую.
Ми дуже дякуємо за допомогу, за вашу, за те, що ви нас підтримуєте в тяжкий час.
Величезно вам дякую і міцного вам духу, <laughs> щоб це швидше закінчилося все.
Дай Бог вам здоров'я, що ви допомагаєте людям, дітям. Дякую вам велике, що робите такі добрі справи.